Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Маємо на сьогодні шістнадцяте лютого двадцять четвертого року. І сьогодні в нас е, от такий от пилосос. Е, виробник Philips, це еф ка шістдесят дев'ять нуль чотири нуль один. Є ще інша, е, скажімо, моделька, але зараз говорю про цю. Е, з пилососом начебто все good, все добре. Е, виріб, ну, цікавий виріб, такий дійсно, певно, дуже багато людей його придбало. І зараз виникають питання з самою щіткою, тому що якщо ж ця щітка не працює так, як треба, виходить, цей пилосос не потрібен по факту. Ось. Вже одне відео ми виставляли, начебто все було зрозуміло, начебто все ми зробили, але ж виникають питання ще далі. Люди звертаються, комусь більш повезло, комусь менш повезло, в когось воно працює, в когось ні. Але ж що, що це про сам, про що саме я хочу сказати. Ось у нас є щітка, вона у нас напів розібрана. Давайте так все буде по порядочку, як то кажуть. Ось є у нас всі частинки, розбирається воно тут доволі там нескладно, болтики, гвинтики. Е, знімаються у нас, так, зараз оця от штучка у нас. Ось щітка достається, достається щітка, розбирається оця от частинка, окремо ставиться. Ну і далі саме основне, тобто можна сказати, все те, що всередині щітки, я вже буду показувати так, щоб було видно чудово, скажімо, звідси. Ось ми маємо саму проблемну частинку, тобто у нас є електродвигун. Електродвигун, є такий пасок, який навантаження передає з електродвигуна на шестерню, і шестерня далі вже е, передає навантаження от на цю от втулочку, і далі ця втулочка в нас вже рухає саму щітку. Ось воно так ставиться, і ось вона її рухає. Зробити ми вже це зробили, начебто все було добре, але не завжди. І зараз е, знову виникли питання в людей, що щось тут недопрацьовано, і нам стало цікаво, що саме, що дійсно, скажімо, чим є проблема. От ми попросили людину, щоб нам вислала повноцінно весь пилосос, щоб можна було його запустити, все опрацювати, зрозуміти, що і як. І, в принципі, багато так, як ми і думали, так і виникла проблема, скажімо, цим, що тут всередині, будемо скласти оцю річ окремо, ось тут о, всередині, у нас оця от муфточка у нас знімається. Далі вже можна знімати, скажімо, цю шестерню. Тут у нас стоїть два підшипники. Два отаких от невеличких Таких от зовсім невеличких підшипників. Ну, що можу сказати, що оця от е- шестерня, тобто вона йде з таким стержнем, бачите, в якому стані, тобто воно тут повноцінно скручено все. Тобто е- на вісі провернулося, повністю провернулося. Тобто, е- коли ми все поставили, начебто трошки змастили підшипник і все, воно працювало. Пилосос працював певний час просто на холостому ходу, нічого ми не прибирали. І певний час, бжик, все, звук змінився, все, проблема почалася. Ми зупинили, безумовно, розібрали, і ось що ми маємо. Підшипник, який, тут їх два є, повторюся. Один стоїть, за ним стоїть зразу другий. Один вийшов нормальний, а от другий навіть я от його поставив зараз знов, і рухати просто всередині обойма вона не рухається взагалі. Тобто воно провертається вже на осі, е- крутиться, тобто підшипник не рухається зовсім. Це була наша підозра, вона підтвердилася, що все ж таки в цих підшипниках виникає питання з часом. Чому? Тому що пилу тут дуже багато, обойма йде металева, пластикову обойму, таку, такий підшипник ставити з пластиковою обоймою не бажано, тому що, тому що отут він коли стоїть, ви бачите його, тому що це цей підшипник саме вийшов з ладу. Чому? Тому що пилу саме тут багато в цьому контейнері. І з часом любий самий там кращий підшипник, він вийде з ладу, тому що пилюка, як би там не була наймілкіша, вона туди потрапляє. І, безумовно, все. Далі починається питання. Шестерня рухається, підшипник не крутить, нагрівається, ніякого руху немає, ну і відповідно щось має вийти з ладу. Підшипник був першим, потім вилітає шестерня, все. Далі, значить, навантаження вона передає, скажімо, на цю втулочку. Оце я вам хочу показати, втулка оригінальна. Оригінальна. Питання в неї виникло в тім, що начебто людина замовила тільки шестерню, а втулку залишила свою рідну. Питання виникло в тім, що оця шестерня, вірніше втулка, вона має виглядати як оця, яку ми зробили. Тут посередині має бути отаке кільце. Кільце, воно є такий, скажімо так, обмежувач, обмежувач, коли воно заходить сюди, для того, щоб сама оця от муфта не терлася отут от о пластиковий такий вінчик, такий от кільце йде таке пластикове, куди заходить підшипник, щоб воно не терлося. Тобто оцею от штукою, це як свого роду як шайбочка така. Вона впирається в підшипник, якщо він працює нормально, він рухається, і відповідно ця частинка рухається разом з ним, і все, питань не виникає, все чудово. А коли в нас її немає, як в оригіналі, отут, якщо воно вже стерлося, от ми можемо побачити, що її практично немає, воно починається шестерня, її прям видно, як вона блищить, от всередині тут видно. Тут навіть така вже борозда така вийшла, протерлася от завдяки оцьому пластиковому кільцю.
Я так от можу буду тако трошки ближче показувати. Ну, в принципі, хто вже почне розбирати, той зрозуміє. Отут у нас є таке пластикове виходить цей обмежувач, е, туди вставляється е, підшипник. І оця от штучка, якщо тут немає оцього, скажімо, обмежувача, воно починає притискатися туди, так само нагрівається і, відповідно, ну, рухи тут, швидкість дуже велика. І, відповідно, воно не встигає охолонути, так як це пластик, він бере все на себе, щось починає плавитися. Тому, якщо у вас вже трапиться таке питання, а скоріш за все воно трапиться, то першим чином, безумовно, ну, ви бачите, що у вас відбувається з вашою муфтою, що у вас відбувається з вашою шестернею, і, безумовно, подивіться підшипники. І один, і другий. Скоріш за все, перший, той, що стоїть з цього боку, він має бути більш-менш, я так думаю. Ну, а оцей от, який стоїть більш сюди до самого е- контейнера, де вся пилюка отут рухається, все, він буде виходити з ладу. Тому, безумовно, треба його передивитися, і він має рухатися чудово. Якщо що, то, безумовно, в нас вже є все повністю, тобто в нас є і муфта, в нас є і шестерня, і в нас вже є підшипник, такі, які ми вже спробували один другий, тобто, ну, скажімо, з того, що підходить, ми вже сюди його поставили. Тепер, коли ми все зібрали до кучі, ну, питань начебто ні з чим немає. Пилосос працює, певний час ми його поюзали, все, все працює, все чудово. Тому отак.